Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні шістнадцяте січня. Субота і неділя пройшла в великій напрузі, тому що агресор позакидав на територію країни і ракети, і міни, і снаряди з будь-яких відстаней, з прикордоння і з території Російської Федерації. Ми співчуваємо загиблим і травмованим з міста Дніпра. Дуже велика кількість людей загинула. І невинні люди, маленькі діти. Всім, чим можемо, намагатися допомогти тим, хто буде потребувати цього. Ми віримо в Збройні Сили України, тому тільки лише вони з допомогою усієї громади нашої великої України зможуть перемогти ворога і отримати таку очікувану всіми нами перемогу. Тому підтримуємо Збройні Сили, допомагаємо чим можемо і намагаємося створити такі умови для тих, хто залишився тут, їхні сім'ї, їхні рідні, щоб вони відчували себе і безпечно, і була підтримка. По цих днях комунальні підприємства працювали у стабільному, звичному вже для нас режимі, були відключення електроенергії, вони були різного і характеру, і по часу, але в цілому комунальники справилися і по світлу, і по відключенню або поривах водопостачання. Більш-менш за короткий термін все було відновлено. Як я вже говорив раніше, по теплу у нас на сьогоднішній день великих проблем немає, тому що всі квартальні котельні забезпечені генераторами і всі котельні працюють поза графіком. Тобто тепло поступає в будинки, якщо немає якихось поривів і відхилень, поступає цілодобово. Ми продовжуємо отримати допомогу від різних фондів. Нас підтримують наші друзі із за кордону. І от вчора, а зараз ми можемо це показати, надійшли іще партія генераторів. Це генератори різної потужності. Генератор надіслало наше місто-побратим Скарновіце із е, Польщі. Щиро е, вдячні громаді цього міста, президенту цього міста, всім тим, хто підтримує нас, Україну, в нашій боротьбі. Ці генератори підуть на потребу якраз комунальних підприємств нашого міста. Але не тільки лише із-за кордону надходить допомога для наших комунальних підприємств. Наприклад, наші партнери «Лубне м'ясо» Керівник Науменко Андрій Володимирович придбали для підприємства «Лубни-Водоканал» таке необхідне обладнання для лабораторії, як спектрометр. Юлія Володимирівна, як керівник лабораторії, її колега, дещо можуть розказати про те, для чого це обладнання, наскільки воно потрібне для підприємства і що воно покращить в роботі якраз саме лабораторії.
Прилад спектрофотометр дуже важливий для роботи хіміко-бактеріологічної лабораторії і хімічної лабораторії, для якого він і придбався, в принципі, для лабораторії очисних споруд по контролю якості стічних вод, очисних споруд та підприємств міста Лубни. Якщо брати до уваги нашу сферу вимірювань нашої лабораторії, то даний прилад виконує функції майже всіх показників, по яким ми працюємо. Тобто це і нітрати, і азотамонійний, і фосфати, і фториди, і сульфати. Це новітнє обладнання. Наприклад, це економить час, тому що коефіцієнти, які ми ну, вручну раніше вираховували математично, то цей прилад підключається до комп'ютера і вираховується коефіцієнт самостійно.
Угу.
Тобто ж, показники набагато швидше ми можемо отримувати, такі, які нам дуже необхідні, особливо для контролю роботи підприємств міста Лубни.
Тобто воно буде працювати не лише на потреби самих очисних, а й буде контролювати сертифікованим обладнанням скиди по підприємствах міста Лубни.
Да. Да. Так, так. Так. Так, все вірно. Да, це, це дуже важливо і саме для цього.
Дуже добре. Ну, вдячні підприємству за допомогу. Сподіваємося, що воно принесе користь для підприємства, постачальника води та виконавця послуг по водовідведенню нашого міста. За час початку війни у нашій громаді народилося дев'ятеро дітей, чотири дівчинки і п'ятеро хлопчиків. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До побачення!